Послухайте мою, дітки, загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались я?
Зима.
Зима.
Зима, молодці, зима. Зима приходить до нас зі снігами, білим вкрит, снігом вкриті всі поля. Дорогу всю засипало снігами. Погляньте на ілюстрацію, як дуже гарно навкруги.
Я бачу.
А я зараз вам пропоную прикрасити сніг мовленнєвими перлинками і підібрати до слова сніг красиві слова. А допоможуть нам картинки. Діти, дайте відповідь. Сніг який?
Білий.
Правильно, білий.
Білий.
Ще який сніг?
Білий.
Дивіться поряд на картинки. Сніг перший. Сніг який? Коли тепло вдягаєтесь? Сніг холодний. Сніг який? Як вата, який він?
Мокрий.
М'який. Правильно, дітки, сніг пухнастий. А ще сніг може бути мокрий. Сніг ще який може бути?
И мокрым.
Новорічний, повторяйте. Сніг срібний, колючий, білий, липкий.
Мокрым.
Зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Давайте пригадаємо ці розваги.
На санках. Да? Все на санках.
Насумка.
Так. Одна з найулюбленіших дитячих розваг – це ліплення снігової баби. Я думаю, ви теж дуже полюбляєте ліпити снігову бабу.
Да.
А як же ліпиться снігова баба? В морозний день можна?
Сніжки.
У морозний день можна зліпити снігову бабу?
Ні.
І у морозний день не можна зліпити снігову бабу, бо сніг сухий, і він не ліпиться, і не тримається.
Можна.
Мгм.
Його можна зліпити тільки, коли він мокрий. Подивіться, в якій послідовності можна зліпити сніговика. Спочатку скатати велику кулю на першій картинці, ви бачите, потім меншу кулю і поставити зверху на велику. І прикрасити нашого сніговичка, зробити йому носика з морквинки, оченята із вуглинок, надягнути на голову відерце замість шапочки, шарфик, і можна йому додати ще зліпити руки і ноги. Ось такий чудовий сніговичок може вийти і у вас, коли ви вийдете на прогулянку і будете його ліпити.
А ще відгадайте загадку, дітки. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо вас з гори.
Санки. На долі санки.
Санки. Правильно, діти, це санчата, одна із розваг для діточок узимку. А краще кататися на санчатах треба на просторій, вільній місцевості, діти, тому що, спускаючись з гірки, можна поламати гілки дерев або кущів, а також можна самим подряпатися об дерева. Тому під час катання з гірки обов'язково обирайте безпечні місця, де немає дерев і кущів. Згодні зі мною?
У нас нет ДВ, только два ДВ еще. Еще один.
А ще зимові розваги – це катання на ковзанах, на ковзанах та на лижах. На ковзанах можна кататися на льоду на ковзанці, а також грати у спортивну гру у хокей. Лижі довгі та досить широкі, завдяки чому на них можна їздити навіть по глибокому снігу. Поруч із лижами, подивіться, стоять лижні палиці. Вони тонкі, довгі, а кінчики металеві та гострі. Скажіть, діти, що це ви бачите на картинці? Яке це спорядження для зимових ігор? Лижі
Лужи.
і лижні палиці. Діти, ви мене добре чуєте?
Да.
Да.
Дякую. Палицями лижники допомагають собі, коли підіймаються на гірку сніжну і відштовхуються ними під час їзди на лижах. А також по рівній місцевості теж палки нам допомагають відштовхуватися і ковзати по снігу.
И палки долго.
Найвеселіша зимова дитяча розвага – це гра в сніжки. Я думаю, діти, ви теж полюбляєте грати в сніжки. Полюбляєте?
Не звонков, не попал глаз.
Гра у сніжки. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, про що я прочитала вам віршик?
Да.
Гра у сніжки.
Да.
О, усні.
Існує ще одна сучасна зимова розвага – це створення відбитку зимового ангела. Я думаю, ви теж, коли вам батьки дозволяють падати на сніг, ви можете лягти на сніг і руками і ногами створити зимового ангела.
Да.
Можете ви таке робити? Дозволяють вам?
Да.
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 Діти, ви мене бачите гарно і картинки ви бачите гарно?
Ну, да. Да.
Да. Да.
Так, нам конечно, экран.
Дякую, дякую, дітки.
Иду.
На весь екран вам видно?
Да.
Да.
А ще, діти, я вам попро- пропоную пограти у гру «Відгадай», яке обладнання ми візьмемо на засніжену гірку. Подивіться на ілюстрації, що ми зможемо взяти на засніжену гірку.
Да.
Лижі. Так, ось подивіться, що ми візьмемо з собою. Сноуборд, лижі, льодянку і санки. Будемо спускатися з засніженої гірки. Граємо далі. Яке обладнання нам знадобиться для розваг на льоду? Подивіться уважно. Ми візьмемо ковзани, правильно, клюшку, шайбу.
Вони.
Будемо грати в хокей і кататись на ковзанах. А яке обладнання нам знадобиться для гри в сніжки? Подивіться на картинки.
Это, это,
Сніголіп, молодці, дітки. А взимку, щоб отримувати від снігової погоди лише радість і задоволення, потрібно пам'ятати про безпеку свого життя та здоров'я, діти. Надягати рукавички, шапку, застібати всі гудзики потрібно до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг і ви можете замерзнути. Але варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися і зняти вологий одяг. Довго на вулиці гуляти не можна, щоб не захворіти і не замерзнути. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна, діти, їсти сніг, ви знаєте це?
да.
Не можна їсти сніг, я думаю, ви всі знаєте. Не можна гризти бурульки, бо можна захворіти, бо та бурулька із грязного льоду і води, і можна застудити горлечко, цього теж не можна робити. Не можна облизувати на холоді губи, варто користуватися гігієнічною помадою, щоб губки ваші дітки не тріскалися. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху будинку, коли звисають бурульки, вони можуть впасти вам на голову. Тому, коли звисають бурульки, діти, поглядайте і ходіть подальше від будівель. Запам'ятали?
Да.
Да.
Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву, бо під ногами слизько.
А я папа не сказал.
Замерзає вода і дуже можна впасти й поранити. Не можна стрибати, діти, в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та арматура. Тому, коли ви бачите великі кучі снігу, у них стрибати, діти, не можна, щоб зберегти своє здоров'я. А для розваг, діти, коли ви обираєте ігри в сніжки, варто вибирати там, де небагато людей, щоб випадково не травмувати маленьких людей або літніх людей похилого віку.
А я, а я не.
І ви будете получати задоволення від зимових ігор. Сніжка має бути зліплена і ніколи не цілитися в голову, коли ви граєте в сніжки, або в обличчя, тому що можна травмувати друга. І сніжка тільки злегка зліплена, щоб коли вона об когось ударилася, вона могла розлетітися. Кататися на ковзанах, діти, не можна на відкритих водоймах, тільки на облаштованій ковзанці, а на ставках, дітки, не можна. Не катайтеся на санчатах біля дороги, бо можна потрапити під колеса машини. Запам'ятовуйте, діти. Отже, дітки, ви запам'ятали правила, які потрібно дотримуватися під час зимових розваг.
Да.
Зима – прекрасна пора року, але безпечна.
Да.
І коли ви будете виходити на прогулянки, кататися на санчатах, лижах чи ковзанах, чи грати в сніжки, ви повинні дотримуватися правил безпеки. І тоді зимові розваги будуть вам корисні, і ви отримуватимете від них задоволення.
Ні. Урок не закінчився.
Діти, так скажіть мені, про що ми сьогодні з вами говорили?
Позиму.
Про зиму, а про ігри які?
Про зиму.
Ніколька, ігри які повинні бути? Безпечні.
СП.
Безпечні. Дітки, я рада була вас сьогодні бачити на занятті ознайомлення з соціумом. Вас було сьогодні багато. І зараз я з вами прощаюся. Максимці сподобалось, і мені сподобалося вас бачити. А зараз я вам говорю до побачення, до наступного заняття.
До побачення.
Побачення.